Три автопригоди протягом минулої доби сталися на території Чернівецької області. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 2 вересня у селі Шубранець 70-річний водій автомобіля не впорався з керуванням та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. У результаті ДТП 27-річна пасажирка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікувального закладу. Ще одна аварія сталася в селі Мариничі. 60-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на велосипедиста, 12-річного місцевого жителя. Під час надання йому медичної допомоги він помер. Тіло загиблого правоохоронці направили на проведення судово-медичної експертизи. Того ж дня ще одна автопригода сталася в селі Вашківці. 37-річний місцевий житель, пересуваючись на мотоциклі, зіткнувся з автомобілем «Hyundai» під керуванням 22-річного буковинця. Унаслідок ДТП травмувався мотоцикліст. Лікарі доправили травмованого до медичної установи. Тривають досудові розслідування.